Ти не повіриш, але Donkey Kong Bananza може стати найкращою грою року. Адже організатори щорічної премії Golden Joystick запустили голосування на звання найкращої гри 2025-го. У головній категорії представили 12 помітних релізів від довгоочікуваних продовжень до свіжих оригінальних ідей. Серед них Indiana Jones, Clair Obscur Expedition 33, Death Stranding 2 On the Beach, а ще сиквели Hades, Hollow Knight і Kingdom Come Deliverance. Не забули і про Silent Hill F та Split Fiction. Хоча у цьому списку і є неповторна Donkey Kong Bananza, більшість критиків та фанатів рахують, що фаворитом цього року стане Clair Obscur Expedition 33. Гра від французької інді-студії має всі шанси здобути не лише золотий джойстик, але й інші престижні нагороди цього року. Взяти участь у глядацькому голосуванні може будь-хто охочий. Варто лише зайти на сайт Games Radar Plus і віддати голос за свого фаворита. А у коментарях пишіть, яку гру ви вважаєте найкращою грою 2025 року. Stalker 2 не рахується, бо він вийшов ще минулого року. Так, пройшов вже рік.